Славим його. Славим його. Славим його. Славим його. Славим його. Христос рождає. Славим його.
Ой, не спіть, не спіть, та добрі люди, нині ніч свята, бо Різдва Христа.
Благослови, Боже і Божа я мати, про Різдво Христове колядки співати, бо Різдво Христа.
Будемо співати, Христа звеселяти, з ангелами, з діточками, людям сповіщати. Бо Різдво Христа!
З Різдвом Христовим та з добром усім! Пустіть, пустіть колядників у дім! А ми за старим батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм, бо Різдво Христа!
Зійшла зоря небесна над Вифлеємом тиху ніч, звістила радість всім чудесну, родився Бог, Спаситель всіх, родився на те, щоб вічність дати, надію, віру і життя, усіх любов'ю поєднати, дітей привести до Отця. Забудьмо лихо, сум і горе, усі невдачі і журбу, слухаймось пісню, спів ангелів, цю першу Божу коляду. Спаситель світу йде до нас, несеться радість колядою, в різдвяну ніч, в Різдво святе, Христос родився!
Славімо Його!
Вифлеємі мир чувати. Вифлеємі мир чувати.
Всі люди радіють, сьогодні Різдво, у кожну хатину приходить воно. Цю радісну звістку звіщають вони, щоб люди готові до свята були. Усі, причаш... Усі прикрашають оселі свої і страви готують дуже смачні. Здається, до свята готові вже були, та серце своє приготовить забули. Чи може у ньому Христос народитись? Чи краще в ясельцях йому залишитись? І я своє серце очистив Христу, щоб затишно було там жити йому.
Він тут, він з нами в кожнім серці. Хто був, хто є і знов прийде. Відкрито в вічність долі дверцю, у яслах спить дитя святе. Новину радісно приймайте! Родився Бог, дитя святе. Прийдіть, тому хвалу віддайте. Хто був, хто є і знов прийде.
Святкуймо всі народження Ісуса, бо ця подія найбільша у житті. Хай згине зло і відійде спокуса, щоб перешкод не було на путі.
Добру днину, гарний час. І з Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Хай колядонька лунає, і сніжок хай випадає, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.
Ясна зоря зійшла. Пречиста Діва, свята невіста, сина привела. Пречиста, пречиста Діва, свята Невіста, невіста, сина привела. Божого сина народила, в яслах малого сповила, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я.
Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя,
твою долю в колисанці виспіваю я. Твою долю в колисанці виспіваю я.
Схилилась над колискою Марія, дитя святе, так тихо мирно спить, і небо дивним відблиском зоріє, над Вифлеємом вісник пломенить.
Гляньте, люди, цей день всміхається, як дві тисячі літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддаймо хвалу йому.
Співаємо пісню Богу, славний Він, співаємо пісню, наступило свято, по всій землі лунає дзвін, щоб люди Господа могли пізнати.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб наші традиції внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Христос ся рождає!
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава у небі Богу, слава у небі Богу, і мир всім на землі. Слава у небі Богу, слава у небі Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям являє, і веселу новину звіщає. Слава у небі, слава у небі, і мир всім на землі. Слава у небі, слава у небі, і мир всім на землі. Пастирі несуть офіри. Слава у небі Богу, слава у небі Богу, і мир всім на землі. Слава у небі Богу, слава у небі Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо, співаймо. Слава у небі Богу, слава у небі Богу, і мир всім на землі. Слава у небі Богу, слава у небі Богу, і мир всім на землі.
Хай за вікном хуртеця злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, а на столі кутя і сіно. Давайте ще заколядуєм! З Різдвом Христовим, Україно!
За що діва Марія сина родила, сина родила.
Ой, як його породила, у ясельця положила, пречиста діва. Ой, як його породила, у ясельця положила, пречиста діва. А Йосип старенький над ясельцями стоїть, ясельцями стоїть. Ісусові, Ісусові Христові, пелени стели, стели, а Марія сповиває до серденька пригортає Ісусе, сину мій. А Марія сповиває до серденька пригортає Ісусе, сину мій. Рожденому й небо, дари несемо, несемо. Рожденому прийшли, дари принесли, принесли. Слава була, слава буде рожденому Радість буде, хай радість буде. Слава Богу, слава буде рожденому, радість буде, хай радість буде.
Добре сталось, слава Богу! Тож збираємося в дорогу. Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати.
А тепер, господарі, ми б вам побажали торжества різдвяні, щоб не забували. Любов, щирість, милосердя у душі плекали. Тож гуртуймось і єднаймось в єдину громаду, усім хором подаємо щиру вам пораду. Будьте нам здорові, як рибка у морі, най пливе достаток у ваші комори. Урожай на вашім полі і квітучої вам долі. Най вас Бог в опіці має.
Христос ся рождає!
Прощавайте, християни, жийте в щасті і в добрі, хай вам Господь допоможе в вашім горі і біді. Тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, щастя й долі принесе, і на благо всій родині, і на славу Україні.
Христос родився! Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждатись року нового, ми ще прийдемо додому всього. Дай Бог діждатись року нового, ми ще прийдемо додому всього.
Ніля, п'ятнайся нас, п'ятнайся, бо ти так рахуєш.
А що у вас?